Якщо ти відкрив це відео, значить, твоя PlayStation 5 виглядає приблизно як в мене, можливо, навіть гірше, хоча куди вже гірше. Так, я не чистив її, відколи я її купив, це приблизно років, мабуть, 3. Тому настав час саме це зробити, і в цьому відео ти дізнаєшся, як її почистити, повністю не розбираючи. Та перед цим обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк, якщо в тебе виникнуть якісь запитання, можеш задавати в коментарях. Поїхали! Беремо приставку як маленьку дитину і ставимо на щось м'яке. У мене це рушник. Логотип PlayStation має знаходитись зліва внизу. Піднімаємо лівий край панелі і сунемо вправо. Так, потрібно трошки прикласти сили, і тоді у вас неодмінно вийде. Панель знята, як ми бачимо, на панелі також пил, порохи, навіть маленькі гнізда. Кришку поки відскладаємо. Дивимося ми ближче і бачимо весь той скарб, який збирався тут не днями, не тижнями, не місяцями, а цілими роками. Тому давайте щось з цим робити. Беремо для початку ось такий пінцет і позбираємо великі кубки пилу чи павутиння. Потім беремо ось такий пензлик і всі залишки вимітаємо, зачищаємо. Спиртовою серветкою також можна протерти. Готово, одна сторона виглядає як новенька, немає жодної пилинки. Не забуваємо також відчистити саму панель. Готово, як нова. Можна ставити панель на місце. Не забуваємо, що значок PlayStation має бути зліва внизу. Ставимо зверху і тиснемо вліво до такого щелчка. Одна сторона готова, переходимо до іншої. Перевертаємо приставку так, щоб дисковод у нас був справа внизу. Тепер піднімаємо лівий верхній кут і тиснемо вправо. Прикладаємо трошки сили, і ми бачимо, панель знята. Ця сторона, як ми бачимо, також чекала нас 3 роки, і прийшов саме час також її почистити. Робимо все те саме, що з першою стороною, і бачимо результат. Все чисто, консоль як нова. Не забуваємо також відчистити саму панель, і тепер можна ставити панель на місце. Нагадую, що виріз під диски має бути в нас справа внизу. Ставимо панель і тиснемо вліво до звуку. Панель стала на місце, робота зроблена. Для порівняння ви можете побачити дві фотографії до і після. Друзі, поки грузиться Stalker 2, будь ласка, підпишіться на мій канал, постав лайк, якщо було корисне це відео. Якщо в тебе є якісь питання, чекаю в коментарях.